Вівторок, двадцять четверте січня. Це новини на Т В сім.
Вісім років тому мікрорайон Східний, перший масований теракт Росії в Маріуполі.
Замість п'яниці Іващенка засуджений міліціонер Моргун. Окупанти змінили так званого очільника Маріуполя.
Прелестная сволочь розмазана по просторам России. Так коментують переїзд маріупольців пропагандисти Р Ф. Усе детально у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Мікрорайон Східний. Вісім років тому російські війська обстріляли мирних. О дев'ятій ранку окупанти випустили сто двадцять снарядів граду. Загинула тридцять одна людина. Понад сто отримали поранення. Це перший масований теракт в Маріуполі.
Десятки кілометрів плівки, сотні кілограмів їжі, координаційний штаб волонтерів, які вперше керували допомогою. Тоді ми вистояли. Маріуполь став єдиним та проукраїнським. Так коментує подію офіційна влада міста.
А мразь, яка навела на Східний та вийшла на волю через закон Савченко, була вбита російськими снарядами на Східному вже в цю фазу війни. Така карма, пише радник мера Петро Андрющенко.
Нині російські війська окупували Маріуполь і знищили пам'ять про ту чорну суботу – мурал Мілани на будинку в центрі міста.
Замість п'яниці засуджений міліціонер. Окупанти змінили так звану владу в Маріуполі. Відтепер містом керуватиме Олег Моргун. Колишній правоохоронець у дві тисячі чотирнадцятому році був засуджений до одинадцяти років ув'язнення за участь у терористичній організації Д Н Р. Тоді зміг втекти на окуповану територію. Колишнього гауляйтера Іващенко, за попередніми даними, госпіталізовано.
Окупація Маріуполя впливає на екологію регіону. Про це заявила офіційна влада міста. Річка Кальчик зараз має болотно-синій колір. Експерти це пов'язують з руйнуванням гідроспоруд, пошкодженою каналізацією та накопиченням промислового пилу. У результаті отруєння водойм.
Російська пропагандистка полила брудом маріупольців. У передачі Соловйова назвала українців прелестной сволочью. Запевняє, що нас в Росії більшає, ми не надто доброзичливі і українці для росіян в апріорі враг. Бо чекаємо, аби нанести удар зсередини.
И вот эта вот прелестная сволочь сейчас размазана по просторам России, крупных городов. И вот эти замечательные прелестные сволочи сидят и ждут момента X.
Колись просторий та людний маріупольський автовокзал залишився лише у пам'яті. Тепер тут розруха. Усередині вже немає нічого, лише пуста та розтрощена будівля. Обіцяних реконструкцій від окупантів жителі так і не дочекалися, бо ж Росія може лише нищити.
Мы своих не бросаем, а от заколоти без питань. У Маріуполі окупанти перерізали одне одного. Про це в мережі розповіла місцева жителька Вікторія. Жінка здала квартиру бурятам, а ті під час тусовки напилися та повбивали своїх. А після не те, що поліцію викликати, навіть не схотіли забирати їхні тіла. Ну, що тут скажеш, продовжуйте. Менше нечисті доведеться виганяти з наших земель.
Вони показали, що міцніші за сталь, але й досі не можуть вибратися з російського пекла. У полоні Р Ф ще близько двох тисяч захисників Маріуполя. Це дані Асоціації родин військових. Там кажуть, серед бранців чимало жінок та чоловіків, поранених під час бойових дій і катувань. Рідні бійців закликають увесь світ не мовчати.
Сьогодні рівно одинадцять місяців повномасштабної. Ми стоїмо, але комусь війна, комусь мати рідна. Деякі чиновники вже не зважають на вторгнення. Про це у зверненні до українців сказав президент Володимир Зеленський. Він назвав це розкішшю, яку ніхто не може собі дозволити, та анонсував кадрові перестановки на всіх рівнях.
Вже є також кадрові рішення. Частина сьогодні, частина буде завтра. Щодо управлінців різного рівня в міністерствах та інших структурах центральної влади і в регіонах, і в правоохоронній системі.
За власним бажанням з посади пішов заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Він сам повідомив про це у мережі. Також Кабміном звільнено очільників військових адміністрацій у п'яти регіонах. Це Дніпропетровщина, Київщина, Сумщина, Херсонщина та Запорізька область, а ще чотирьох заступників міністрів.
Росія може розпочати наступ навесні чи на початку літа. Так вважають американські аналітики та наша розвідка. Припускають, що ворог готується до нової атаки в Донецькій і Луганській областях. У той же час спроби наступу окупантів на Запорізькому напрямку виявилися провальними. А наступ з боку Білорусі є малоймовірним, запевняють в Інституті вивчення війни.
Потрощене, але не зломлене. Наші прикордонники показали, як виглядає Бахмут після атак росіян. Місто вщент зруйноване, але й досі під українським прапором. Бійці утримують московитів, хоча й ті нещадно гатять та не спиняються ні на день.
Буквально вчора прилетіло з лівої сторони. З правої сторони ви бачите прихід, така маленька ямка. От дуже сильно зруйнований.
Зранку російські терористи обстріляли Харківщину. У Куп'янську влучили по житлових будинках. Там сталися масштабні пожежі. А у Чугуївському районі пошкодили інфраструктурні об'єкти. Також атакували село Вовчанські хутори. Вдарили ракетою по закладу освіти та будинку культури. Поранений чоловік п'ятдесяти двох років.
Ніч з тривогами на Дніпропетровщині. Понад дев'ять годин була загроза обстрілів у Нікопольському районі, але минулося без атак.
Гаряче було на Донеччині. За останню добу росіяни вдарили по Краматорську, Вугледару, Авдіївці, Кураховому та Часовому Яру. Потрощили будинки та школи. Щонайменше два жителя загинули, ще троє поранені.
вісімдесят шість відсотків українців за вступ до НАТО. Такі результати соцопитування рейтингу. Причому на три пункти показник зріс за останні місяці. Наприклад, у жовтні цифра сягала вісімдесят три відсотки. Ще більше українців голосують за вхід до Євросоюзу, а саме вісімдесят сім відсотків опитуваних.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.